Hello, everyone! Привіт всім! Ем, Сьогодні поговоримо про такі слова, як some, any та a, які використовуються з іменниками. Давайте згадаємо, іменники – це слова, які відповідають на питання хто, що. Е, Нам вже знайоме таке артикль, да, a або an. Ми казали вже, що ми його використовуємо, коли у нас щось одне, да, і ми його можемо порахувати. Наприклад, a banana, да, банан, або an apple, яблуко, a car, машина, да, a man, чоловік. Різницю, думаю, пам'ятаємо, коли у нас слово починається на приголосну, да, тоді ми беремо артикль a. А коли у нас слово починається на голосну, да, наприклад, як слово apple, тоді ми беремо перед ним an apple. Угу. Great. Чудово. Ще раз, коли у нас щось одне, і ми можемо його порахувати. А тепер уважно. Якщо нам треба сказати, що у нас декілька чогось, да, от в нашому випадку, наприклад, декілька яблук. От з цією метою у нас з'являється слово some. Some apples, да, не забуваємо про множину, да, це ж у нас їх декілька вже, це декілька яблук. An apple – одне яблуко. Some apples – декілька яблук. І ще один момент. Ми використовуємо слово some, коли ми говоримо про незлічувані іменники. Я думаю, пам'ятаємо, незлічувальні іменники – це ті слова, до яких ми не можемо додати закінчення «s». Частіше за все, це у нас може бути якась рідина, да, якийсь матеріал, якісь сипучі, типу рису, наприклад, да? Е, сипучі речовини. Подивіться, будь ласка, да? Some water, тобто да, якась кількість води. Ми вже тут не зможемо сказати a water, да, тому що ми казали, a використовуємо тільки коли щось одне, і ми можемо порахувати, тільки зі злічувальними. Або, як варіант, можна сказати a glass of water, да, склянка води. Let's take a look. А давайте от подивимось. I have some money. А дівчина каже, у мене є, да, гроші. Мається на увазі some money, да, якась, якась кількість грошей. Можливо, не багато, але якась кількість. Подивіться, some ми використовуємо в стверджувальних реченнях. I'm going to buy some clothes. Я збираюся купити м, якусь кількість, да, речей.
There is some milk in the fridge. Пам'ятаємо з минулого разу, да, у нас конструкція з'являлася ця, ця there is, і ми перекладаємо ці речення з кінця. Так, в холодильнику є якась кількість молока. Так. І we made some mistakes. Ми зробили, да, там декілька, якусь кількість помилок. Тобто, ще раз, some використовуємо, коли у нас щось злічувальне, його декілька, some bananas, some eggs, some apples, або щось незлічуване. Та, і ми хочемо сказати, що якась кількість цього. Some water, та, декілька там, якась кількість води. Some milk, та, якась кількість молока. Some rice, якась кількість рису. А от, якщо нам ці речення, які у нас були some, треба зробити в запереченні, то some у нас вже міняється на форму any. Значення її буде те ж саме, але в запереченнях ми використовуємо any. Let's take a look. I don't have any money. У мене немає, немає взагалі грошей. I'm not going to buy any clothes. Я не збираюсь купувати ніякий одяг. There isn't any milk in the fridge. Та в холодильнику немає взагалі молока. We didn't make any mistakes. Ми не зробили ніякі помилки. Так. And let's take a look. Давайте тут подивимось. Знайоме вже нам, да? There is і there are. І якраз тут буде нам зручно е, подивитися на всі типи речень, де ми можемо її брати. Так, there is an apple on the desk. На столі, на парті лежить яблуко. There isn't a sandwich. Тут немає сендвіча. Ще подивимось, так? Якщо у нас однина. There is an apple. Тобто тут є яблуко. Якщо декілька яблук, да? There are some apples. Тобто тут є декілька яблук. А якщо заперечення, there isn't an apple. Тобто тут немає яблука. There aren't any apples. Тут немає яблук. Якщо заперечення і множина, то наше some вже міняється на форму any. Значення однакове. There isn't any water. Тобто тут немає, немає взагалі води.
Так. І подивимось, якщо у нас питання Is there an apple? Тут є яблуко? Yes, there is. Так, є. Або No, there isn't. Ні, немає. А от якщо питання, в питаннях ми теж використовуємо any. Are there any apples? Тут є яблука? Yes, there are. Так, є. Is there any milk? Чи є тут молоко? No, there isn't. Да? Тут, скоріше ми скажемо там, да? Ні, немає. Якщо про щось одне ми кажемо, або про щось незлічувальне. Так, ну, а якщо про множину, да? No, there aren't. Ні, чогось немає. Наприклад, яблук. Знову ж таки, артикль A або an використовуємо, коли у нас щось одне, і ми можемо його порахувати. An apple, a banana, an egg. Some використовуємо, коли ми не можемо щось порахувати, наприклад, вода, або якщо ми можемо порахувати і множину, використовуємо в множині. А some ми беремо тільки в стверджувальних реченнях, а от any тільки в питаннях та в запереченнях. Тут важливий момент. Some тільки в стверджувальних реченнях, any в запереченні або в питанні. Так. One thing. Тільки тут один є такий момент. В цілому ми сказали, да, що any використовуємо в питаннях та в запереченнях. Наприклад, do you have any money? Так? У тебе є, у тебе є гроші. Але є один такий момент, коли ми можемо використовувати слово some у питаннях, а саме у проханнях, да, коли ми про щось просимо, да, або пропонуємо. От дивіться, знайома нам фраза, да, коли ми розглядали тему ресторана, would you like some coffee? Да? Ви б хотіли, да, ви б хотіли там, да, трохи кави. От якраз офіціантка, да, пропонує, це у нас питання, але тим не менш вона пропонує це. І тому в цьому випадку ми використовуємо would you like some coffee? Ні, не беремо тут any. Ага. Або те ж саме, якщо, наприклад, ви про щось просите. Can I have? Can I have some water? Да? Можна мені там, да, трошки там води? Great. Let's try to practice. Давайте спробуємо подивитися в контексті. I bought some cheese, but I didn't buy any bread. То я купив, да, якусь там кількість, я купив сиру, але я не купив хлібу. Заперечення ми беремо any.
In the middle of the room there was a table and... Дивимось зразу. Всередині кімнати був стіл та... Це у нас стверджувальне речення, визначилися. І якщо у нас множина стоїть, some. У нас варіантів небагато. То стверджувальне речення some chairs. Так. There aren't. Зразу заперечення, питань нема. There aren't any shops in this part of town. Тобто в цій частині місця, міста немає магазинів. Gary and Alice don't have заперечення any children. У Гаррі та Еліс немає дітей. Так, do you have? It's a question, да? Це питання. So, any. Do you have any brothers or sisters? У тебе є брати або сестри? Так. There are. Стверджувальне речення. Угу. Some. There are some beautiful flowers in the garden. В садочку є гарні квіти. Так. Do you know? Це питання, да? Any. Any good hotels in London? Ти знаєш якісь гарні готелі в Лондоні? Так, would you like? Угу. Так, це у нас питання, але да, це у нас е, пропозиція, да, що він, е, хтось пропонує. Да? Чи будеш ти чай? Якщо у нас прохання, да, або пропозиція, would you like some tea? Угу. Yes, please. When we were on holiday, we visited. Коли ми були на канікулах, ми відвідали. Це стверджувальне речення, без питань. Some interesting places. Ми відвідали якісь декілька цікавих місць. Don't buy заперечення. Any rice. We don't need те заперечення. Any. Тобто не купуй рису, нам він не потрібен. I went out to buy стверджувальне речення. Some bananas. But they didn't have, але заперечення, у них не було any. They didn't have any in the shop. Але в магазині у них не було нічого. I'm thirsty. Я хочу пити. Can I have? Прохання. Да, от я прошу. Can I have some water?
Can I have some water, please? Можна мені, будь ласка, води? Very good. Так. Сподіваюсь, це зрозуміло було. Thank you for your attention. See you next time.